Привіт, малята! Сьогодні ми поговоримо про дощового черв'ячка. У нього немає очей, немає ніг. І відразу не розбереш, де у нього голова, а де хвіст. Він самий тихий, скромний, мешканець під землею. Дощові черв'ячки є непомітними екогероями землі. Вони виконують роль санітарів. Вони поїдають опалі листя, риють ходи в землі, і коріння рослин починають дихати. Для нас вони дуже важливі, тому що нам потрібен родючий ґрунт. Я впевнена, що ви будете оберігати дощових черв'ячків, щоб зберегти нашу планету.
Нема.
Нема? Є?
Є.